Два потужні комплекси радіоелектронної боротьби та чотири генератори для одного з підрозділів Збройних сил закупив бізнес Ніжинщини. Для районної військової адміністрації та особисто начальника Григорія Ковтуна підтримка фронту залишається першочерговим завданням. У постійному діалозі з громадами та підприємцями визначають пріоритетні цілі та успішно їх виконують.
Сьогодні ми передаємо обладнання для однієї з військових частин, а саме 47-ї бригаді Магура, на кошти агропідприємств, які за моїм дорученням займаються постійною закупівлею і передачею обладнання для потреб ЗСУ. І сьогодні ми передаємо на суму обладнання 1 060 000.
Сьогодні отримуємо засоби для подавлення ворога, а також допоміжні аксесуари. Нам зараз ці всі засоби необхідні для того, щоб боротися з ворогом, знищувати його, а також захищати наших хлопців, які роблять ротації, які заходять на позиції і які вивозять двохсотих і трьохсотих. Дуже приємно бачити, що наш великий бізнес, особливо аграрний, допомагає нашим захисникам, тому що якби не ви, якби не усі ми, люди звичайні, які донатять, які допомагають, ми би, мабуть, не вистояли б так довго.
Військовий за позивним «Валет» говорить, до Великої війни і сам займався бізнесом, налагоджував підприємництво за кордоном та 3 роки, як в Україні, захищає свою землю.
Демотивує тим, що морально важко, і чим довше ти не зміг все-таки сидіти за кордоном і приїхав в Україну. 2 чи 3 місяці мене просто не брали, ігнорили. Я два рази їздив в військкомат і тільки на третій раз зміг потрапити до війська.
Символічно допомогу від Ніжинщини передали у гетьманській столиці. Також у Батурині цього дня організували благодійний концерт. Рок-гурт «Козак Сістем» приїхав на запрошення Ніжинської районної військової адміністрації. Артисти постійно підтримують благодійні ініціативи. На запрошення відгукуються не вперше. На концерт запросили військових, а також вдячних своїм захисникам жителів громади. Донатили як відвідувачі концерту, так і місцевий бізнес. Григорій Ковтун передав рок-гурту 150 тисяч гривень. Кошти надали підприємці Бахмацької та Батуринської громад. Фінансування піде на закупівлю дронів. Військові говорять, сьогодні не можна зупинятися. На передовій ще багато незакритих потреб. Тож допомагаємо разом.
Коли ти приїжджаєш додому, сумно дивитися на те, що твої, можливо, раніше друзі, знайомі кажуть, коли вже закінчиться війна, нам так тут тяжко. А ти його питаєш, а що ти робиш для того, щоб вона закінчилась? Ну, він, нічого, економічний фронт. І мені здається, це чисто моя суб'єктивна думка, що якщо ти живеш умовно в Сумській області і ти не допомагаєш якимсь чином, навіть тих 10 гривень в місяць не скидаєш на ЗСУ, або, можливо, своїм хлопцям, які в тебе там знайомі, друзі, брат, сестра воюють, то тобі прийдеться просто На жаль, через якийсь час можливо взяти до рук зброю, тільки не на стороні України, а на стороні ворога і наступати на сусідню область, вбивати свого брата, який там десь в Київській області. І тоді ти задумаєшся, чи варто було донатити, чи ні. Тому допомагаємо ЗСУ, вірте в нас. Ми робимо все можливе і неможливе, щоб перемогу наблизити і щоб ви спокійно спали в своїх містах.